Напередодні Міжнародного дня захисту дітей у кафе «Ням-Ням» визначили кращих танцюристів за підсумками проведених дитячих дискотек, які організовувались в травні в стінах популярного у Ковелі дитячого закладу громадського харчування. двадцять сім дітей і підлітків від шести до сімнадцяти років відгукнулися на заклик організаторів передсвяткової акції і стали учасниками конкурсної танцювальної програми, продемонструвавши високу виконавську майстерність, артистизм і дитячу безпосередність, що надавало кожному конкурсному виступу непередбачуваності та інтриги. Як результат, кращими у віковій категорії дітей до восьми років стали Аня Ришко та Роман Марчук, у виконанні яких загальновідомий ча-ча-ча спричинив справжнє захоплення публіки. Серед танцюристів від дев'яти до тринадцяти років не було рівних латиноамериканському темпераменту Ігоря Горобчука та його партнерші, які в нагороду отримали компакт-диск латиноамериканських танцювальних мотивів. А учень Ковельського професійного ліцею номер сім Андрій Дмитрук був кращим у найстаршій віковій категорії і відтепер матиме можливість слухати улюблену танцювальну музику на власному аудіоплеєрі. Для учасників конкурсу були заготовлені й інші заохочувальні призи, зокрема, дев'ятирічна Іванна Хоменчук з Люблинця, учасниця всіх дискотек у «Ням-Ням», отримала відеокасету із записом конкурсної програми, а хлопчики з танцювальної групи «Бойфанк» премійовані організаторами безкоштовним харчуванням в кафе. У фіналі всі разом діти смакували святковий торт, а потім уже без поділу на переможців і переможених із задоволенням виплеснули зайву енергію на дискотеці. Очевидці свідчать, що там було на що подивитись і кому аплодувати. Приватний клуб шанувальників англійської мови «Дошкільнятко» в день свята виступив ініціатором вечірки для найменших ковельчан. Шестирічні учасники паті для дошкільнят мали добру нагоду весело відпочити, позмагавшись у конкурсах і вдосконалюючи свої навички у спілкуванні англійською. За підтримки магазину «Олімпік» діти доповнили програму відпочинку дегустацією смачної піци та улюблених солодких напоїв. Для учасників конкурсної програми Назара Чимрука, Валерії Сазонік та Дмитра Селегейну святкові емоції запам'ятаються надовго. Організатор вечірки, підприємець Ірина Андріяков, вважає, що ковельські дошкільнята давно заслуговують на подібні неформальні форми спілкування у колі одноліток, які лише допоможуть найменшим швидше проявити свої здібності та творчість.